В продажу B M W п'ятої серії xDrive, повний привід на трьохлітровому дизельному двигуні, гарний стан автомобіля, з омивачем фар, з лінзованою оптикою, в М-пакеті е, знаружи, безрамочні вікна, рознес- різноширокі диски. Такий стан салончику темного кольору, збережений, панорамний дах, підігріви задніх сидінь, безключовий доступ, автосвітло, повний склопакет зі складанням дзеркал, таке шикарне мультикермо, утримання в полосі, електроляда, е, автоматичний дальній світ, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, автомат, вибір режиму рухів, клімат-контроль двохзонний, камери триста шістдесят, камера заднього виду, парктроніки передні, задні. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Більше інформації про це авто можете дізнатись у нас на сайті в шапці профілю. Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.